Ну що, друзі, сьогодні на огляді монет німецькі монетки і австро-угорські монетки, які я знаходив на пошуку. Що, друзі, зараз роздивимося, які монетки попадаються на пошуку. Німецькі, австро-угорські. Це німецькі, 50 рейхспфенінгів. Німецька монетка, 21 рік. Ну а з цієї сторони колоски монетки. Така от теж 50 рейхспфенінгів. Тільки тут уже орел з другої сторони. І рік 1935. Така монетка. Така монетка 50 рейхспфенінгів. 1922 рік. Ну а з цієї сторони теж колоски і надпис посередині. Така от монетка. 10 рейхспфенінгів. З бронзи або з олов'янистої бронзи зроблена монетка. 1935 рік. З цієї сторони колоски. Потім 5 рейхспфенінгів. Одна монетка 5 рейхспфенінгів. 1924 рік. Ну і 5 рейхспфенінгів. Тут я закрив, щоб ніякого бана не прилетіло. 1939 рік. Так, це австро-угорська монетка. Два гелера, походу. 1910 рік. Це в нас в нашому місцині такі монети не часті. Рідко вони попадаються на пошуку. Така монетка. Один. Така от монетка, одиничка. 10 філерів. Теж австро-угорська монетка. Тільки чим відрізняється, тут 10 філерів написано. А з цієї сторони таке от зображення у монетки. 1915 рік. З надписами всілякими. Так, така от монетка, 1901 рік. Теж австро-угорська монетка.
Один гелер, походу. Ну, а це німецький фенінг. Один 1908 рік. Така от монетка. Німецька. Чим відрізняється німецька від австро-угорської монетки? Зараз покажу. Ось чим, друзі, відрізняється. Тут ось написано Deutsches і далі. А тут немає нічого. Ніяких надписів немає. Це німецька монетка, бо написано Deutsches, типа Німеччина чи Германія. А тут нічого, це австро-угорська монетка. Так, поїхали далі. Оця цікава монетка. Вона залізо чим-то хромоване чи чимось покрите. Мельхіором чи нікелем залізо покрите. Одна рейхсмарка, 1934 рік. Бо на магніт ця монетка береться. Така от монетка. З цієї сторони. Ну, а це срібненька монетка австро-угорська. Одна крона. Франц Йосип. З цієї сторони портрет і надпис. Ну, а з цієї сторони одиничка і 1895 рік, одна марка. Я не пам'ятаю, чи тут. А, і тут щось є. Ну і тут на горту теж є надписи всілякі. Там щось год і т.д. і т.п. А ще, друзі, такий от обзор монеток і німецьких, і австро-угорських, які мені попадалися на пошуку. Кому яка монетка сподобалась, друзі, пишіть в коментарях. Ну що, друзі, а тепер бонус. Сама класна монетка, яку я знайшов, далі буде.
Друзі, я забув сказати на початку відео, що в мене сьогодні відкриття сезону. Ну як відкриття сезону? Літнього пошуку відкриття сезону. Друзі, у мене чудесна просто знахідочка. Клас, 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 клас. Моя перша золота монетка, друзі. Опа! Золотішко, друзі, золотішко. Клас. Слов просто немає. Перша золота монетка моя, друзі. Клас, мене руки трусяться. Я ледь відійшов тільки що. Золото, друзі, 10 марок.
Deutschland Reich. 1876 рік. 10 марочок. Клас, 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 друзі. От чого не очікував знайти. Це моя перша, друзі, золота монетка. Класно. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Така от, друзі, золота монеточка. Золотішечка перше моє. Ну як, перша монетка золота. Така от чудесна монетка золота. 10 марочок. Да ти що, клас. Шикарніша, друзі, знахідочка. Така, друзі, знахідочка заслуговує лайка і підписку на канал. Ну що, шукаємо далі.